Сьогодні двадцять дев'яте двадцять дев'яте січня, так? Пан Кадим пшеничу є вегетація чи ні? Ого, тут уже білі корінці, глянь, які вже корінець, ого. Вже сантиметра два з половиною, чуєш? Корінець у тебе. Бач, є? Ні, це, це щось щось нема. А ну-ка, рий нижче. Так, копни, щоб.
А ну, я тут хочу сфотографувати.
Біленькі корінці вже пішли вже. Відростать, поняв? Так що ось оце дивись.
Можливо.
Є? Що там? Що тут?
Ну, бачите, не глибоко посіяно пісок.
Ні, не глибоко посіяно. Немає біленьких, дивися, тут що. Ще таке собі. А ось корінець біленький. Тут сантиметр, бачиш, корінці ось. Це свіже.
Угу. Красиво.
Є?
А тут глибоко.
Та нормально ти посіяв. Ти скажеш, дай Боже, щоб кожен пісок такий посіяв.
Раз, два, три. Три сантиметри.
І все, три це ідеально.
Це добре, що у вас не вийшло, завалилася сівалка.
Да.
Та ви знаєте, як ми тут. Та, СЗшка. Ми тут їхали там п'ять-шість кілометрів в час. І видно було так, що мама.
Так, колеги, на, арті... на артисті вже пішла вегетація, так що, якщо кому треба підживлювати, і підскажіть пану Сергію, підживляти чи не підживляти, ваше бачення. Е, бо людина переживає. Але вегетація вже пішла, вже корінці біленькі є, пішли відростання. Сьогодні двадцять дев'яте січня. Січня. Успіхів!